Бути флористом – це мистецтво творити красу з квітів, це вміння комбінувати різнобарвні та різнородні квіти, створюючи вишукані композиції. Флорист вміє підкреслити кожну квітку в букеті та дотепно грати з текстурами та формами. Наша сьогоднішня гостя з перших днів долучилася до волонтерського руху нашого міста. Тож про квіти та про волонтерство поговоримо сьогодні на дивані з Катериною Гаврилюк. Катерина?
Привіт.
Привіт, радий бачити тебе.
І я тебе дуже рада бачити.
Ну, слухай, як супер, що ми з тобою познайомились під час зйомок іншого проекту.
<laughs> Так.
І там, до речі, як і обіцяв, в титрах до того проекту ми тебе так нормально.
Я бачила. Це дуже мило. <laughs> Я така засмущалась, там стою.
Слухай, давай з тобою. Перед тим, як розпочнемо спілкування, подивимось про тебе невеличке прев'ю, окей? А вже потім ми про квіти, про волонтерство, про всі ці чудові букети, які визивають емоції, обов'язково поговоримо. Домовились?
Ну, давай.
Тоді, шановні глядачі, увага на екран.
Катерина Гаврилюк – флористка, волонтерка. Усе своє свідоме життя Катерина має справу з квітами. Чому саме квіти? Спочатку це було лише через те, що в неї нічого з ними не виходило. Це переросло в ціль – навчитись, а вже за деякий час – у шалену любов до своєї роботи. Для неї квіти – це про почуття, про такий душевний контакт з людьми. З початку війни Катерина волонтерить, активно бере участь у благодійних заходах, докладає максимум своїх зусиль для того, щоб допомогти нашим хлопцям із ЗСУ.
Знайомство з квітами. Нічого не виходило, а потім вийшло.
Так.
Як це відбулося, те саме знайомство?
Ну, тобто, це було. Я прийшла, в мене працювала в квітах моя подруга. Я думаю, ну як так, в неї виходить? Ну, і я спробую, чим займатися? Ну, спробую. І це доходило до того, що в мене ламалися в руках квіти, ну просто взагалі нічого не виходило. І потім я так сіла через сльози, через психи, думаю, та ні, такого не може бути. І деякий час пройшов, і вже я не уявляю своє життя без цього. До речі, знаєш, що я тобі скажу?
А ну?
Я дізналася, нещодавно дізналася, мені розказала моя бабуся. В моїй сім'ї немає нікого такого творчого, ну, тобто вся родина, ну, звичайно, не творчі люди. І розповідає бабуся, за якимось там столом сиділи усі разом, що моя прапрабабуся з моїм прапрадідусем усе своє життя займалися квітами, вирощували. Ну, тобто, і це так пройшов час, покоління, і бац, і якось так дивно. <laughs>
Слухай, ну зараз для тебе флористика, робота з квітами – це Ремесло чи все-таки мистецтво?
Ну, я вважаю, що вже мистецтво. Бо спочатку це було так ремесло, а зараз вже і мистецтво, але і ну, я як-то компоную то і то, але ну, більш мистецтво, певно.
Зрозумів. Якщо я тобі розповім цікавий факт про флористику, ти, можливо, це прокоментуєш. А британські вчені, вони проводили там певне дослідження про те, яка робота додає більше задоволення від праці, від роботи. І там флористика була на другому місці. На твій погляд, тобі твоя робота дає задоволення від того, чим ти займаєшся?
Повне, ну, тобто це вираження емоцій, тому що, ну, квіти, вони різноманітні, різнокольорові, різнотекстурні. Тобто і в тебе є ось усе для того, щоб виражати свої емоції. Там в тебе поганий настрій, ось буде така композиція або такий букет. В тебе такий легкий, якийсь романтичний, буде ніжний, гарний. Такий, ну, тому так, я вважаю, що... Ну, тобто вона мені повністю імпонує, і я не уявляю своє життя без цього, тому що, ну, тобто я це люблю, <laughs> і в мене ще й виходить.
Я це люблю. Квіти. Ну, давай тоді так трішечки прокреативимо. Продовжу, будь ласка, фразу. Букети, зроблені тобою, це
Це про емоції, про контакт з людьми. Тому що, ну, є такі, знаєш, люди поверхнево відносяться до квітів. Тобто вони приходять, взяли, пішли, ну, так, поверхнево. А є такі, які прям, це зазвичай весільні букети. От дівчата, які обирають весільні букети, з ними прям особливий контакт. Тому що хочеться підібрати там особливу квіточку, зібрати особливо для неї букет, тому що це весілля, це про неї, це для неї. І це така історія, знаєш. І тому це про почуття, про емоції, це однозначно.
квіти розповідають історії.
Так. Ну, це може смішно, але я вважаю, що так. Це
Ні, ну мені це не смішно. Я нормально розумію, що таке квіти, які букети там подобаються моїм дівчатам. Ось, інколи можна і бузини десь там, <laughs> ну, вона вже відцвіла.
Так, ну це ж також емоції, це ж також квіти. Ну, тому, ну, знаєш, воно там буває, дівчата там сидять з дівчатами і розповідають там про своє перше знайомство. І що вони кажуть? А він такий мені букет подарував. І це про почуття, про емоції.
А там ще щось якась була фраза про те, що дівчата пам'ятають саме ті квіти, які не були подаровані. Ну, там, щось таке.
Ну, мені здається, зараз вже такий час, що квіти вийшли на той рівень, коли дарують усі.
Ну.
Ну, тобто вони вже в такому доступі, що не подарувати, ну, це тільки люди, які їх не полюбляють. Ну, тобто прям негативно до них відносяться, такі квіти, ні, ніколи в житті. <laughs> Тому,
Ні, просто я десь чув там в цитатах від Джейсона Стетхема, знаєш, там про те, що...
ну, я також пам'ятаю неподаровані квіти.
<laughs> Ну, ось, бачиш. А давай про тих, хто частіше саме купує та замовляє квіти. Чоловіки Чи жінки?
Ну, взагалі, частіше, мені здається, жінки. Ось так вже багато часу я це спостерігаю. Вони заказують частіше, але такі компліменти, тобто там, де, ну, невеличкі такі. Чоловіки в нас дуже круті чоловіки. Вони, тобто, якщо купляють, то вони обов'язково це повинно бути вау.
Ну.
А так, ну, мені і той, і той клієнт є, але частіше жінки, я чомусь вважаю. Ну, так і спостерігаю жінки. Вони так ходять з подружками на каву, кудись в заклади, і такі один одному дарують там невеличкі, то жінки одному жінки.
Зрозумів. Чи існує таке поняття, як квіткова мода?
Ну, зараз, якщо піти на інший рівень, тобто вона однозначно є. Тобто, якщо поглибитися, ну, це не Кривий Ріг, <laughs> так.
Інший рівень це який? Це не Кривий Ріг?
Тобто це однозначно є, є тренди, є квіти, які у тренді, є збірка, яка у тренді, це все є. Але в нас все більш по-простому, тому... Ну, я прям бажаю того і там жагаю, як це кажуть, щоб і до нашого міста, до наших людей дійшло, що квіти – це не лише квіти. Тобто квіти – це ціла історія, завдяки яким можна передати набагато більше. І це за цими трендами треба слідкувати. Тобто також, тому що, ну, це круто.
Слідкувати кому? Флористам нашого міста чи саме людям, які планують купувати та замовляти?
Ну, люди, які планують купувати і замовляти, зможуть це замовляти лише через флористів.
Ось.
І поки флористи не вийдуть на цей рівень, не почнуть пропонувати, не почнуть там пропагандувати це все, тому, ну, це і не війде в тренд.
Ну, яким чином це відбувається? Це в соціальних мережах чи через, <laughs> не знаю навіть.
Так, я вважаю, через соціальні мережі, через якісь там впливових людей нашого міста, знаєш, через таке все, ну, через картинку. Зараз все вийшло на такий рівень картинки, коли люди готові тільки бачити, і такі, ага, раз отут воно є, значить воно потрібно мені. Так, в розмовах яких-то, ну, так поговорили і забули, але
А тут потрібно формувати смак, скажімо так. Ну, смак замовника.
в контакті з ним. Ну, онлайн же в переписці ти також можеш з ним спілкуватись.
Це не беріть, беріть кульбабку.
Ну, так, навіть є ж голосові повідомлення, і ви такі, у вас цілий діалог, там сутки, другі, треті, і ви обираєте, обираєте. Є такі люди, які, ну, ось так от відносяться. І це круто. Ну, мені подобаються такі люди, вони так трепетно, трепетно?
Ну, можливо.
Ну, якось так, да, <laughs> відносяться.
Слухай, давай про найпопулярніші квіти зараз. І чи впливає сезонність на найпопулярніші квіти згідно того чи іншого сезону?
Ну, зараз у нас травень, це сезон півоній. Ну, тобто вже всі, ось нещодавно був бузок, а зараз вже у всіх півонії. І, звісно, кожна квітка, у кожної квітки є свій сезон, тому зараз літо це частіше за все гортензії, альстромерії, еустоми, такі яскраві, дуже пишні, такі легкі квіти літа, знаєш. Але зараз сезон півонії, мені здається, вже у всіх вони були. Якщо ні, то обов'язково буде, тому що він вже підходить к кінцю, тому хлопці обов'язково даруйте своїм дівчатам зараз півонії в цей сезон.
Ось, <clears throat> щоб не було так, як в мене з бузиною. Вчора пішли з Лізою, старшою донькою, думаємо, там у нас є біля дому щось нарвати, а вони вже відцвіли. Щоб такого не було. А хотів запитати про бавовну. Ну, тому що, не знаю, в мене було там весілля нещодавно, де у нареченої був букет з бавовни. Вона так цим пишалася неймовірно.
Угу.
Твоє ставлення зараз, в кінці травня, до букету з бавовни?
Ну, бавовна ж є, вона не лише білого кольору, тобто натуральна, вона є різнокольорова. Тобто в нас є жовта, синя, рожева. І, ну, так, до речі, дуже багато пишуть про те, щоб обов'язково була бавовна. Тобто в колір композиції там її тон, або, ну, але щоб обов'язково була, тому що, ну, от люди почали ось так ось відноситись до неї. Важливо, важливо, щоб була бавовна.
Ну,
Скандалів не було, якщо її немає, ну, але просять.
а бавовна взагалі, вона нормально потрапляє до інших квітів в композиції?
Так, взагалі, так.
Вона там не вибивається там з контексту?
Ні. Ні, якщо правильно скомпонувати, то ні. Вона ж така тендітна, акуратна, невеличка, тому чому ні?
Ні, ну я то не знаю, ще жодного разу не дарував бавовну своїй дружині.
Ні, ну я вважаю, що там, якщо червоні троянди всередину поставити бавовну, то буде не дуже, але якщо попросять, то, ну, то чому? Це ж емоції.
Ну, слухай, ну мені здається, що найбільшу кількість емоцій взагалі може визвати у дівчини букет, який був подарований хлопцем, наприклад, якщо в ньому буде одна троянда. <laughs> Чи ні? Ні, я шуткую, ну це такі двіжухи в нас інколи бувають.
Ну так, це такий собі.
Не буду ставити питання щодо вартості букетів, тому що кожного свої
Так.
поняття. Чи був в твоїй практиці якийсь неймовірно дорогий букет?
Так, були. І це круто. А особливо круто, коли телефонують і кажуть, ну, ось великий бюджет, тобто, ну, прям великий, і роби, що хочеш. А ну, потому, ну, щоб це було круто просто там. Буває таке, що великий бюджет, але вказують кольорову гамму, і, ну, мені не важливо, що там буде. Просто зробіть прям вау. І ти такий, боже, є гроші, є квіти, є, будь ласка, твори, да, це круто.
Ідеально.
І таких набагато більше, чим там, ну, багато людей, які довіряють. І це круто, коли до тебе приходять, там такі, ну, як зробиш? Мені на весілля або мені на день народження, зроби, будь ласка. Ти такий, добре.
Ну, а оця тема з 101 трояндою, вона ще є чи ні? Ну, просто у вас там був неймовірно великий букет.
Угу. Ні, дарують, дуже часто дарують. Ну, тобто, часто.
Ну, це зараз Користується популярністю?
Ну, трохи менше, чим було раніше. Тобто, коли я прийшла у флористику, це був прям тренд, такий тренд. А зараз, коли, ну, усі бачать різноманіття, просто яке є, то чому ні? Ну, троянди – це троянди, вони завжди будуть. Ну, вони нікуди не дінуться. Червоні троянди – то такий стандарт, коли є, був і буде. А ось інше, ну, чому не спробувати? Якщо не подобається, повернусь до троянд. <laughs> Ну, тобто, треба ж пробувати усе.
Зрозумів. Давай дещо відійдемо від флористики, зупинимось на волонтерстві. Адже, знову ж таки, повертаючись до нашого з тобою знайомства, ми тоді знімали з моєю кумою, з Юлією Браверман, саме випуск проекту «Дім». І вона казала про те, що ти дуже їй допомагаєш в емоційному плані, коли там в неї не йдуть збори, коли в неї є там певні життєві ситуації, що ти дуже їй допомагаєш. Як ти сама особисто прийшла до волонтерства? Адже так розумію, що були квіти, флористика, потім війна, і що було далі?
Так. Ну, дивись, почалась війна, і ось так декілька днів я сиджу і розумію, ну, квіти нікому не потрібні. І одразу сиджу і дуже переживаю за те, що взагалі робити. Не може бути такого, не те, що я там переживала, що флористика нікуди не повернеться. Мені здається, в ті моменти ніхто про це не думав. Але сиджу і думаю, не може бути такого, що я нічим не можу допомогти. Тобто, ну, хоч щось, ну, повинно. Ну, якщо ми всі будемо сидіти, нічого не робити, то нічого і не буде. Я таке сиджу, думаю, що, от як що. І Юля щось там виставляє про те, що буде їхати, не пам'ятаю куди, буду вести. І я думаю, блін, я з тобою, хочу допомогти. І з того моменту усе це так затягнуло, тому що ти, коли приїжджаєш привозити допомогу, і ти бачиш ці очі, ти чуєш ці слова вдячності, і ти розумієш, що, ну, інакше просто, ну, не може бути. Якщо ми не будемо цього хоч трошки. Я не говорю, що кожен день, кожна людина повинна їхати, допомагати і все остальне, але хоч трошки ти повинен з цим контактувати для того, щоб хоча б не забувати. Не забувати, що це все існує, це не так далеко від нас існує, це наша країна, і якщо не ми, то, ну, хто? І стосовно, як я до цього там допомагаю і все інше, її в моральному стані, ну, всі ми люди, всі ми втомлюємося. І іноді слова підтримки, ну, типу, ти крута, ти все робиш правильно, ну, не звертай уваги, в тебе все вийде, все виходить. Вони, я думаю, також важливі. Ну, можливо, не всім, але їй особливо.
Ну, зараз ти продовжуєш волонтерити, ти зараз працюєш. Як зараз ти плануєш своє життя?
Ну, якщо Ну, я працюю багато. Тобто в мене такий щільний графік, ну, дуже багато. Але якщо мені там говорять заздалегідь, що там на наступному тижні поїхала туди, треба зробити там, відвести дещо. Я планую так, щоб якщо без мене вона не може, або інші люди, то я поїду. Але, ну, більш таке я обрала, що ось коли я зрозуміла, що у волонтерстві можуть без мене, тобто я вже вийшли ті люди, які можуть, я можу допомагати дистанційно. Я розумію, що я потрібна знов во флористиці. Тобто, от, люди почали ходити у заклади, відмічати день народження, думаю, все, мені повинна, ну, я повинна повертатись. Тобто, і я можу робити це дистанційно. Тобто допомагати якось фінансово, ну і кожен.
Знову ж таки, мене неймовірно розчулює, можливо, навіть таке слово підібрати, той факт, що ти не тільки там дистанційно, так, через там певні репости там і так далі. Ми всі так допомагаємо. А що ти дійсно кудись виїжджаєш, щось робите, це неймовірно. Я вдячний і дівчатам, і хлопцям, чоловікам, всім тим, хто допомагає, адже нещодавно під час запису одного з проєктів я там для себе чомусь так вирішив, що волонтерство – це інструмент нашої перемоги. Ну, можливо, це хтось сказав до мене, але <laughs> я сьогодні таку фразу до мене прийшла, вона на думку, я думаю, там потрібно її записати та сказати на камеру.
Це так і є.
Тому неймовірно вдячний за те, що робиш. Давай, йди до мене. Хочу з тобою домовитися, щось зробити. Давай так. Коли Україна переможе, ми з тобою, це буде скоро, ми з тобою знову побачимось на цьому дивані, в цій студії.
Обов'язково, це буде скоро.
Ну, можливо, там інший диван, хто я знає, коли це все відбудеться. І окрім того, що ми з тобою ще там трішечки поспілкуємось про квіти, про волонтерські різноманітні види діяльності, ми ще з тобою, можливо, тут створимо якусь певну композицію, якийсь певний букет. Адже колись диван був простором для певного екшену, для демонстрації.
Боже, це буде дуже круто. Угу.
Зараз, на жаль, немає такої можливості, але я впевнений, коли ми переможемо, у всіх буде такий настрій, що ми тут можемо зробити який хочеш там букет з бавовни, щось іншого.
Так.
І я буду дуже радий тебе бачити. Потисну тобі руку.
Це буде такий крутий онлайн-майстер-клас для усього Кривого Рогу.
Я знову ж таки повторю, що потенційно 1 мільйон глядачів у телеканалу, тому так що маю надію на те, що буде щонайменше 2 мільйони лайків нашому сьогоднішньому випуску.
Да, це 100%.
Дякую тобі, скажу традиційно для нашого проекту під час завершення «Слава Україні!».
Героям слава.
Супер, туди подивись та кажи всім бувайте!
Бувайте!